Привіт, друзі, вітаю на каналі. Я вирішив все-таки спердуля свого села по ряду причин. І причини були дуже вагомі. Я зараз у відео більш детально про них розповім. Зараз йдемо в перевалочний пункт. Покажу вам перевалочний пункт. Зараз будемо трошки говорити про ці причини, що я там більше не міг в цьому селі знаходитись. Та ви в коментарях теж писали. Спердуляй зі свого села, чого там сидиш, їдь в Мадрид, їдь в Барселону, їдь в Валенсію. Куча роботи, на їжу заработаєш, ви так сказали. Ну да, на їжу то заработаєш, но ви ж ніхто не учитує оренду, скільки я там плачу, а скільки в місті буде моя оренда уходить. Ну, то ладно, цей момент пропускаємо. Я не по цій причині спердуляв із села. Були ще вагоміші причини, при яких мені прийшлося жизненної важності, скажімо так, причини. Я ось надів свій рюкзак, сумочка. Вже полпуті в дороги. Перед цим зайшов на источники, тут термальні источники з-під землі б'ють. І ми так пропарились хорошо. Там два типа источники, зараз покажу на відео. Там ще голова ще мокра, дуже не судіть строго. Внешний вид, вже й голодний, тому що у нас зараз перевалочний пункт і будемо балакати про причини, чого я спердуляв із свого села. Сьогодні устроїв собі термальний деночок, попарився, хорошо так. Не дивіться на мою прическу дуже, тому що також з душа вийшов, помився. Ось бачимо за спиною у мене це природні источники. З-под землі б'є прям сірчані води, гейзери, гаряча вода йде, все класно. Тільки перекрите, недавно такий ремонт зробили, тут дорожки положили і облагородили все. А я був також в платних, там теж трошки 200 метрів пройти, зараз 100. І там платні источники. За двох чоловік 13 євро заплатив, теж нормально. Тільки мені не подобається, що вода вже стала <coughs> более холодна, холодніша трошки. Тепла, але холодніша. Я був 2 години назад, прям гаряча шпарила. І що мені кажеться, що це на безплатних оцих источників буде ще лучша температура і я тут дужче запах сери даже чувствую. Ці сірчані води, запах сери тут більш насичений. Ну так облагородили і все круто. Ленту тільки не тянули, ми не перелазили, но тільки що навіть якісь дві чіки перелізли. Я не знаю, чи будуть купатися вони. Кажу, сьогодні такий банний день, поки там в Арзо жовта вода тече, я вирішив покупатися. Це в Оренсе, напоминаю, термальні води. В гуглі забиваєте, їх тут куча.
Поки йду в перевалочний пункт, тут річка і ось такий агрегат стрів. Це, мені кажеться, теж вода із сірчана, теж з-под землі йде. І отакими движеннями десь її можна накачати. Бо я бачив, що йшов в цю сторону, дід набирав собі воду, так умивав, ноги, руки мазав. Ну, я не скажу, що там сіркою пахне, на істочниках там більше сірки пахне. Ну, теж, мені кажеться, якась лічебна вода. Друзі, зразу хочу розкрити всі карти. Ви зразу, мабуть, подумали, що перша причина, чого я звалив із свого села, це відсутність роботи. Але зразу скажу, це не моя ситуація. Робота в мене була і є источник доходу. Но для когось це буде причина, да? Роботи нема, це дійсно так. Но в моїй ситуації я не із-за цього свалив із села. І зараз вам будемо озвучувати. Так, друзі, ми нарешті вже прийшли в наш перевалочний пункт. І зразу хочу подякувати, у нас нарешті появився новий спонсор. Майже за рік у нас є вже спонсор. Тож дякую тобі велике, що став нашим спонсором. Дуже приємно, бо це для мене показник, що треба рухатись далі і знімати відео. Ви також можете стати спонсором, тут ціна від 99 центів, і мені буде дуже приємно. Так, друзі, дивіться, починаємо. Перша причина, по якій я більше не міг знаходитись в селі, і думаю, все, хватить з мене. Вона вроді би не серйозна, така невагома, а в принципі, чого це вона невагома? Тому що перша причина — це вода. У нас останні дні, остання неділя, даже сказав, даже більше, вже почала жовта вода текти. Я вже почав замічати, я думаю, що вода в унітазі жовта? Думаю, оператор не знімає. <laughs> Каже, ти що не знімає, не змиваєш воду? А оператор каже, я думав, що це ти не змиваєш після себе воду. Так, ми потім вирішили, що це реальна вода жовта йде. Так само з умивальника з усіх труб повністю валить жовта вода. Да, ви розумієте, який абсурд. Галісія — столиця води. Кожен день йдуть дощі, куча підземних істочників, велике озеро, водохранилище, дуже велике водохранилище. І проблеми з водою почалися, ви бачите? Я не міг котов напоїти, коти вже не хочуть цю воду пити. Я набирав вже їм теж на родники, ходив, набирав воду, вже почало прищами обсипати. Я там не міряв там, якого вона качества ця вода, ну там візуально можна подивитися, жовта вода просто. Я реально вже там не міг знаходитися, мені треба було виїхати. Я приїхав сюди оздоровлятися, термальні води, тут нормально води попити. Перевалочному пункті даже хазяїн оставив води на чувство.
Котов оставив на домашнім, щоб контролювали там усе. Води їм з родника набрав, я в своєму хазяйстві саме. Ну, понимаете, да, це вроде би така і невагома причина, ну, по суті, чого це вона невагома, якщо людина складається на 99,9% із води. Ми, по суті, те самі огурці. Чоловік аналог огурця, якщо ви не знали, це плюс-мінус одно і те же. Ну, тоже так, да? Для когось, конечно, невагома причина, ну для мене. Рішив поїхати оздоровлятися, бо не хотів шутити з цим, уже надо було помитися нормально в нормальній воді. Я от не можу постійно на родник бігати, набирати ночі воду, купатися. Та й пить. Ну, пить ще можна набрати. Я в основному з родника пив, з крана не п'ю. Хоча Галісія все время славила своєю водою, своєю, що кажуть, можна з крана пити. Ну, мені вона на вкус не дуже, і що не напиваєшся ніколи, ну, така противна. І жажду не закриває. І яка різниця велика? Я, наприклад, воду делаю, коли я делаю каву із крана, і коли делаю з родникової води, що сам набрав, це різниця дуже велика, вона дуже ощущається. Родники шикарні, водичка м'ягенька, все отлично. Ну, все время була вода, ну я не скажу, що добра, ну хоча б, ну, непогана. І ніколи, кстати, в Галісії в чайнику немає накипі, я вам скажу. От скільки чай не грієш, накипі за всі года ні разу накип не появлялося. Ну, це зараз мені просто візуально вода ця не понравилась, тому що вона жовта. Я не знаю, чого, ну, жовта, що в унітазі, що з крану бігав вже більше тижня жовта вода. І поэтому це перша причина. Друга причина — це оселючення. Я вже поняв по собі, що я вже почав і погано одягатися, рідко вже хожу до парикмахера. Оце постригся ось недавно, перед цим я 2 года, можна сказати, не стригся. Ну, в магазин ходиш там, в одному тим самим, коли там качалку, там, тобі лень якось одеваться красиво. Раньше вспомнишь постоянно леопардова рубашечка, біленькі носочки наглажені. Ну, слідкував так більше за собою. А тут дивишся на, ну, люди одні й ті самі, постійно не заморачуються особо, там пілігрими якісь проходять в обносках. І я так само, ну, типа, бачите разницю, де проходять пілігрими, як вони одягаються. І це так само впливає на місцеве населення, вони теж особо не заморачуються. А ось виїхали в велике місто, де пілігримів тут особо немає. І тут зовсім друга культура. Тут всі одягаються як з іголочки, дівчата, сапожечки, теж якісь блузочки, юбочки, платічка. Чоловіки так само, рубашечки, сапожечки, все дуже красиво і дуже, ну, дуже, дуже хорошо. А навіть якщо Сантьяго де Компостело, ось Оренсе сравнюємо, дивіться, до якого я вивода прийшов. В Оренсе В Сантьяго весь час, ще стародавніх віків, ще за времен Геркулеса, Ксени, теж йшли постійно пілігрини, да? Ну, скільки планета существує, все время йшли пілігрини. І там люди теж дивляться місцеві на цих пілігринів, і теж там особо там не заморачуються над стилем і над собою. А тут ось Оренсе пілігринів немає, тут куча мостов. І тут по-любому раніше якісь ярмарки були, сюди якась інтелігенція з'їжджалась, красиво одягалася, воно так постійно, мені кажеться, було, і зараз теж дуже хорошо люди одягаються. Так що це ж друга причина, це оселючився конкретно я там. І дивишся одне і те саме постійно, ну, нічого не міняється. Я стараюсь іноді виїжджати. Якщо таке происходит, я вже срочно потім починаю якісь книги читати, потому що і кудись срочно виїжджати. Я бы вроде время позволяет, пока что на работу не хожу, да сам на себе работаю на больничном. Времечко есть кудись поїхати, і оце приїхав, це в городі Оренсе, зараз ми знаходимося. Ну, як ви поняли, якщо довго знаходиться в одному, ну, село це опасно, це дуже опасно, я з вами согласен. Воно дуже розслабляє, менше якогось головняка. В місці, ти в якому постійно движення, там красиве, красиве заведення можеш пойти, красиві кафешки, ти дивишся на красивих людей постійно, якось хочеш щось зробити. Село дуже розслабляє. Я вже по собі почав замітити, більш активний я даже був, коли на роботі був. Ну, більше хотілося чогось зробити, тому що, дивіться, ви на роботі, у вас постійно мозг працює, бо ти не хочеш тут на роботі знаходитися, а ти хочеш якось свою життя улучшити, ти якісь там ідеї ці прокручуєш, проворачуєш, якісь мислі. А коли ти вдома, ти вже це не проворачуєш, ти розслаблений. Я вроді стараюсь щось робити, но це все одно не то. Це вже ти повністю в зону комфорту упав. Ну, робота це теж в якійсь часті, це що в мене робота була, це теж якась зона комфорту. Да, робота сложна, робота непроста, ну в мене воно вже просто вийшло. Я на автоматі все делав, мозг особо не включався. І це теж якась така зона комфорту. Для тіла, ну для мозга, да. Особо заморачуватися не хочеться. Так що це така у нас появилася друга причина, друзі. Друзі, от великі от такої погоди, показує 6 градусів, але ощущається набагато більше, наче мінусова температура. Чимось похож клімат, наче в Україні. Це я в Оренсе знаходжусь, але дуже морозно, дуже зимно. Но люди все одно одягаються, хоч і морозно, можна якийсь мішок, як я, надіти на себе, а можна якось стильно, якось пальтішко надіти. Культура ощущається. І якщо я в Арзуа можу не топити у себе отоплення, то тут без отоплення не проживеш ніяк.
Так що, друзі, виїжджати треба, це 100%, особливо якщо ви живете в маленьких містечках чи селах, так само як я. Ще поїдемо у Вігу, будемо зажигати ялинку, там вже новорічні декорації. Мер мені заплатив трильйон песеташів, щоб я вже не трогав їхні флаги і більш лояльно ставився до управління в Іспанії. Так що ще поїдемо в Вігу зажигати ялиночку. Так, трошки горизонти розширили, можна вертатися в своє рідне болото. Та вже коти ждуть, треба вже вертатися, мить парашу, туалети вичищати. Тож більше, ніж на день, поки що виїхати не можу. Так що на день вони більш-менш самостоятельні. Там покушають, покакають, все нормально, а потім вже треба вертатися. Тож, друзі, таке вийшло відео. Трошки так віддохнули, більше тепер надихнулися на нові відео і розвиваємося як можемо. По чуть-чуть, так по чуть-чуть виїжджаємо, кайфуємо, гуляємо. Тож, друзі, дякую, що подивились. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей.